Середа, двадцяте грудня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Загиблі цивільні, масована атака дронами та ракетами, понівечені будинки. Ворог продовжує терор України. Більше про ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні розкаже наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, студії. Ніч в області була тривожною. Опівночі наші вартові неба збили над Криворізьким районом один ворожий шахед. Окупанти не залишають у спокої Нікопольщину. Під ударом вкотре був райцентр. Росіяни тричі обстріляли його зі ствольної артилерії та спрямували два Б П Л А «Камікадзе». Люди не ушкоджені, але внаслідок атак понівечені тринадцять приватних будинків і дві багатоповерхівки. Також постраждали господарчі споруди, об'єкт інфраструктури, півсотні сонячних панелей, газо- та електромережі. Неспокійно вночі було і на Харківщині. Окупанти обстріляли Харків ракетами С триста. Щонайменше два прильота по одному з найбільш постраждалих районів міста, поблизу житлових будинків та цивільних об'єктів. Є влучання по території одного з транспортних депо. Дісталося і Херсону. Безпілотниками окупанти обстріляли житлові квартали. Поранення дістали шістнадцять людей, серед них чотири дитини. тринадцяти, чотирьох, двох і десяти років. Матір із трьома доньками ушпиталили. У них травми середньої тяжкості та контузії. Ще п'ятьом людям допомогу надали на місці. Через обстріли пошкоджено також цивільні об'єкти та житлові будинки. Вночі ворог масово атакував Україну дронами «Камікадзе». Запустив дев'ятнадцять безпілотників, вісімнадцять з них сили П П О збили на території восьми областей. На цьому в мене поки що вся інформація. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про ситуацію в області та загалом в Україні. Бруківка почекає, хлопці на передовій. Перед початком останньої цьогоріч сесії міськради дніпряни знову вимагають посилити підтримку Зе Ес У. Мітингувальники акцентували, їхня петиція щодо збільшення витрат із бюджету на допомогу армії набрала понад три тисячі голосів, тож депутати мають її розглянути.
Я думаю про те, що щоб, щоб вони збільшили відсоток коштів на саме З С У, бо наші хлопці там мерзнуть, у нас нема нормальної зброї, бо поки поставки йдуть, це дуже ризиковано для життів.
Насмерть збив дитину у Малій Петриківці. Сталася жахлива аварія. Там водій буквально зніс дев'ятирічну дівчинку. На цих кадрах видно, дитина перебігала дорогу поруч із зеброю. Її ж на шаленій швидкості збиває легковик. Від удару школярку підкинула на декілька метрів. На місце Д Т П одразу викликали швидку, втім удар став фатальним.
Внаслідок Д Т П дівчинка загинула в кареті швидкої допомоги. Водій затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження.
Дніпропетровщина підсумувала останній тиждень. Міжнародні партнери продовжують підтримувати ліцеї і гімназії області. Від дитячого фонду ЮНІСЕФ передали понад дев'ять тисяч рюкзаків із канцелярією та ноутбуками. Вже на місцях їх розподілять між родинами. На Дніпропетровщині також пройшов регіональний форум, присвячений реформі шкільного харчування. Серед головних питань – впровадження якісного і поживного меню у навчальних закладах, модернізація їдалень. Водночас у Києві пройшла виставка «Петриківський розпис. Кольори життя». В експозиції були представлені роботи сучасних майстрів, викладачів та студентів фахового мистецько-художнього коледжу культури. А спортсмени гідно представили регіон на різних змаганнях.
Паралімпійці на міжнародному рейтинговому турнірі з парабадмінтону здобули п'ять медалей. З них дві срібні та три бронзові. Мають успіхи наші атлети і на національному рівні. На чемпіонатах та кубках України спортсмени області здобули сорок три медалі.
В Україні з першого січня зростуть пенсії. Це стосується тих громадян, які мають необхідний стаж та досягли шістдесяти п'яти років. Виплата прив'язана до прожиткового мінімуму. На початку дві тисячі двадцять четвертого він збільшиться і становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тож такою буде і мінімальна пенсія. Максимальна теж зросте і дорівнюватиме двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Кримські, карпатські або ж закордонні, пишні та високі і маленькі, які тільки ялинки не продають на вулицях Дніпра. Здається, новорічні красуні буквально заполонили місто. Втім, чи всі з них зрубані легально? І як, купуючи хвойне деревце, не стати спонсором лісових браконьєрів? Разом з контрольною групою ми вирушили у рейд. Що з цього вийшло? Далі в сюжеті.
Зараз перевіряємо одну з точок у місті, на якій розташовані ялинки, точка продажу. Будемо перевіряти, чи є тут якісь документи на це.
Перевіряють документи, договори, накладні та бірки. На житловому масиві «Перемога» проводять рейд.
Доброго дня.
Мене звати Олександр, я представник міської ради, департамент торгівлі та реклами.
Доброго дня, мене Іван звати.
Ви власник цієї точки?
Так.
Добре, тоді підкажіть, будь ласка, у вас є якісь документи на такий вид діяльності?
Іван дістає документи, каже, у цій справі вже не перший рік, тож чітко знає, які саме дозволи потрібно показати.
Повинні бути документи, які е, Ну, да, підтверджують походження даної ялинки, звідкиля вона була куплена.
Походження.
І далі документ, який посвідчує, що саме у Дніпропетровській області ФОП Ярко пройшов протокол радіаційного дослідження.
Та беззаперечний доказ у легальності ялинки – це її бірка. Саме така позначка і доводить, що і хвойна, і її продавець перед законом чисті.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код, За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка. Вся інформація можна подивитись на сайті Укрфорест. Там вибираємо пункт «Новорічні ялинки», вбиваємо номер даного чипу і бачимо походження, саме звідкиля вона була зрізана.
Сосни в Дніпро звезли як з-за кордону, так і з областей України. Імпортні, щоправда, дорожчі – до чотирьох тисяч за дерево. Однак продавці діляться, попит переважно на українські сосни. Такими торгує Олександр. Каже, на вихідних і сотню в день може продати.
Я перший рік торгую і, в принципі, ціни від п'ятисот гривень і вище. Ну, є і по чотириста, є і маленькі набірні. Ну, ну, ялинки гарні, з Полтави. Ну, ну, люди беруть і охоче беруть.
Нині ж законних точок з продажу ялинок у Дніпрі сімдесят вісім, а незаконних немає. Принаймні так запевняють у міськраді.
Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору. Для того, щоб отримати зазначений договір, укласти, необхідно звернутися з заявкою, надати невеликий перелік документів, тобто свідоцтво про реєстрацію фізичної особи, паспорт підприємця, код.
Якщо ж інспекція знайде порушників, їм загрожує штраф до тисячі сімсот гривень. Продаватимуть ялинки до кінця грудня, а вже першого січня по закінченню сезону всі ялинкові базари повинні прибрати залишки товару та очистити територію. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтеся на нашу гарячу лінію, слідкуйте за нами також у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.